Всім привіт! Це Barabolka. Я запрошую вас до перегляду майстер-класу по виготовленню мініатюрного, мініатюрної книжечки у техніці копського переплетення у вінтажному стилі. Це буде ось така маленька книжечка, вона буде повністю відкриватися. В ній можна буде щось писати або робити замальовки. Приємного перегляду! Для цього треба основний папірець, тканинка ха бе для обкладинки, форзаци і такий картончик для обкладинки, а також струбцинка, маленький такий напильник, ниточки. Перш за все треба зробити цей аркуш не таким білим. Для цього беремо чай чорний і заварюємо його. Коли завариться цей розчин, ми будемо занурювати цей листок. Якщо почекати, поки чай стане зовсім чорний, то тоді ваш листок буде темніший. Якщо вам подобаються аркуші у книжечці темніші, то тоді почекайте довше. Якщо так більш-менш менш світлі вам підходять, то тоді можна занурювати. Треба занурити і просушити. Тоді ваші аркуші не будуть білі. Після того, як ваш папірець висох, ми складаємо його навпіл. Має бути рівненько. І розриваємо. Потім кожен з них іще складаємо. І так само розриваємо. І так продовжуємо до тих пір, поки в нас не вийде отака маленька книжечка. Ну, або книжечка будь-якого розміру, який вам подобається. Коли всі книжечки готові, беремо одну з них і зробимо форзаци.
Ці зошити у мене складаються кожен із двох папірців, складених навпіл. Коли вони всі під розмір заготовлені, і форзаци складемо спереду і ззаду. Треба відстукати об стіл, щоб було рівненько, і затиснути струбциною. Так треба залишити щонайменше на добу. Тут на боковій частині я вже розмітила з допомогою лінійки рівні відрізки, ну, рівні відрізки і відмітила їх олівцем. Тепер беремо дрібний напильник і всі оці рівненько пропилюємо, пропилюємо так, щоб дірочка була аж на тому аркуші, що всередині. Тобто, якщо в мене кожна книжечка, кожен зошит складається з двох аркушів, то маю пропиляти два аркуші. Замість струбцини можна використовувати біндери. Тепер ви бачите ось такий заглиблений, який ми пропиляли. Це значить, що вже можна починати шити. Починаємо шити. Відкриваємо нашу кольорову сторінку, у найнижчу дірочку проходимо і виходимо у найверхню, щоб ниточка лягла, лягла вздовж цих дірочок, які ми зробили. Тепер ми її прикриваємо, беремо наступну книжечку, відкриваємо її і заходимо у найверхню дірочку. Ось. І виходимо в ту, що нижче. Закриваємо, знову відкриваємо цю кольорову. Бачимо, ось тут, де вийшло воно. Сюди заходимо І треба, щоб ниточка була, охоплювала оцю ниточку, що тут лежить. Захопити її і виходити знову назад, в ту саму дірочку, щоб вона її тримала. Ось, вийшла. Тепер перевертаємо, знову відкриваємо нашу, наш зошит, вставляємо в ту саму, з якої ми виходили, і спускаємось трохи нижче. Закриваємо, відкриваємо нашу кольорову сторінку. Охоплюємо ниточку, що лежить, знову закриваємо і відкриваємо нашу, і знову виходимо там, де щойно заходили. Спускаємося нижче, відкриваємо кольорову сторіночку, заходимо, захоплюємо цю ниточку, що лежить. Коли ми дійшли до останньої дірочки, ми захоплюємо так само ниточку, що лежить, там від неї лише краєчок. І тепер вони зустрілися разом ось тут. І ми їх зв'язуємо на два маленьких вузлика. Тепер прийшов час нам пришити наступний зошит. Беремо наш наступний зошит, відкриваємо його посередині і кладемо на пальчик так, щоб у нас був доступ до середньої частини. А оцей пальчик кладемо між цими двома книжками, щоб нам було видно це місце, де вони скріплюються. Тепер ми будемо починати не зверху, а знизу. Засовуємо в саму нижню дірочку, відкриваємо, проходимо вверх один поверх, Тепер, отут, бачите, одна книжечка і інша. Ми встромляємо в дірочку, захоплюємо між ними, захоплюємо цей захват ниток, ми їх захоплюємо. Ця, ця ниточка тримається за ту ниточку, яка тримає перші дві, перші два зошити. І повертаємо знову назад. Відкриваємо, проходимо ще один поверх, знову бачимо проріз між першою, першим зошитом і форзацом. Ми його сюди в проріз встромляємо і виходимо, охопивши оцю ниточку, що там вже є. І знову виходимо. Далі нам треба пришити наступний наш, наш зошит. Ми його так само розкриваємо і центральною частиною вдягаємо на пальчик. Ось так. А тут нам треба відкрити місце між другою і третьою. Ось, ось це місце. І отак ми будемо тримати. Тепер ми будемо шити з того місця, де вийшли. Зараз ми зверху, значить зверху. І все робимо точно так само, як і попередні рази. Заходимо в дірочку, спускаємося на один поверх нижче, виходимо між цими двома, встромляємо голочку і захоплюємо той, те місце, яке тримає попередні дві.
Таким чином ми можемо пришити стільки зошитів, скільки вам буде потрібно, і ви зможете зробити книжечку такої товщину, ну, такої товщини, яку захочете. Просто продовжуйте то зверху, то знизу ті самі дії. Що робити, якщо ви шили-шили, ще не зробили до кінця, а у вас вже закінчилась ниточка? Ми просто витягаємо голочку, ниточку залишаємо на тому місці, де вона є, заселяємо новеньку ниточку, кладемо кінчик цієї ниточки поряд з тим кінчиком, який лишився. Далі продовжуємо робити все те саме, і коли буде частина роботи зроблена, можна буде зав'язати ці два кінці. А зараз, щоб не перетягувати, зразу не зав'язуйте. Просто продовжуйте те саме, що ви робили до цього, притримуючи кінчик. Пришивається також кольорова сторінка. І ось ви закінчили. У вас є ниточка, і ми робимо маленький вузлик навколо місця, де вона закінчилася. Трошки її підтягуємо і вузлик. Після цього ще можна зробити каптал ось тут. Найпростішим капталом це буде ось така штука. Заходимо в цей край, вузлик. Тепер серединка наступної книжечки. Де ж вона та серединка? А ось вона. І виходимо ось тут.
І цю петельку захватуємо. І ось так. І, власне, так усі інші відкриваємо на серединці, все в дірочку цю, що на серединці, засовуємо, піддіваємо петельку. І так треба зробити з двох сторін. З цієї і з тої. Це буде такий найлегший каптал. Тепер, коли ваш блок пошитий, може відкриватися на сто вісімдесят градусів, треба переходити до обкладинки. У нас буде книжечка з відкритим, ну, ця частина у нас буде відкрита, але можете робити і закриту. Обкладинка. Обкладинка, якщо це наша книжечка, має бути трошки більшою, ніж розмір книжечки, як у справжніх книжок. Їх має бути дві штуки, дві однакові. І вирізаємо. Є тепер тканинка. Тканинка має бути ще більшою, ніж обкладинка, щоб можна було її отак загорнути і приклеїти. Намазувати клеєм будемо лише оцю частину. Тож вирізаємо, щоб такий був. Так, десь так. Ось так. Клей має бути не на водній основі. Це може бути бе сім тисяч, або Патекс Кристал, або зараз у мене дракон. Якщо ми загорнули оцю сторону, то треба загортати сторону, яка навпроти неї.
Не спішіть загортати края, ну, кутики, тому що кутики треба загорнути спочатку гостру частину, а потім такі тоненькі частини. Час збирати книжечку. Обкладинку будемо клеїти до цієї кольорової сторінки. Її намазуємо клеєм повністю. Якщо ви хочете, щоб у вас були мотузки, щоб зав'язати цей, ну, цю книжку, то мотузку теж треба клеїти зараз. І розміщуємо сюди ось, і так само, бачите, воно трохи випирає, так і має бути. І так само задню частину. Ось так книжечка може відкриватися. Треба, щоб воно ще все підсохло. Поприбирати клей, де він не потрібен. Можна ще для надійності взяти дві лінійки, ну або дві якісь картонки, і затиснути на деякий час струбциною.
Після того, як все висохне, можна тонувати і робити якийсь декор на обкладинці. З приводу декору маленької книжечки, він може бути будь-яким. Можна щось намалювати прямо тут. Можна, наприклад, існують такі наклейки термотрансферні, навіть досить мініатюрні, і їх можна було б на обкладинку зробити. Можна пришити щось якесь декоративне. А я вирішила зробити таку рамочку, втягти її льном і вишити щось. Ну, а щось це буде мініатюрний такий простенький букетик. Час тонування. Тонувати можна сухою пастелью, акриловими фарбами. Я буду тонувати за допомогою масляних фарб. Зараз вона трохи темна, але розчинник висохне і вона посвітлішає. Тоді, якщо ви побачите, що вам треба темніше, то потонуєте ще. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я дуже сподіваюся, що воно було вам корисним і що вам було цікаво, і ви спробуєте пошити для себе також книжечку велику або маленьку. Успіхів вам!